Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні в цей сонячний квітневий ранок. Подивіться, як все по-весняному. На кінець у нас потепліло. Хоче розпускатися магнолія. Вона в цьому році мене хоче порадувати своїм цвітінням, як багато пуп'янок, які гострячками такими бусковими здіймаються в небо. Цю магнолію я купила давно вже, але вона перенесла дві пересадки. Тому, дорогі мої, е, як би то сама я винувата в тому, що вона у мене низенька і ще невеликий кущ. Річ в тім, що магнолія не любить пересадок. Ну, це моє таке спостереження. Вона росла недалеко від цього місця, <clears throat> але там вона настільки сильно почала рости, що ми зрозуміли, що прохід буде закритий. Тому вирішили пересадити її подалі. Приблизно там, де угол газона. Отак, отой кут. Отам вона була посаджена. Вона там взагалі відмовилась рости. Ну, взагалі. Я думала, вже все, пропало. І потім я її вирішила пересадити ось сюди. Тут і тінь. Ну і все-таки води я тут їй більше даю. Ну і пішла рости. Але на це треба, щоб год, е, роки пройшли. От пройшли роки. І вона почала квітувати. Хоча вона квітувала і в ті роки, ну, по одній, ну, не по одній, звичайно, ну, до десятка квіток було. Але не було такого обілія, от, щоб там супер, що дивишся і просто очі вбирає. Такого не було. <clears throat> Тож, висновок такий. Сажайте зразу на правильне місце. Ну, тепер вона у нас буде тут рости. Ось сьогодні таке сонце-сонце на небі. І тепло-тепло. Ранок я навіть не глянула на термометр, але, ну, просто так, як влітку. Я роздягнена фактично. І ось перед вами кущ барбарису. Подивіться, який він гарний і рясний. Там стільки цвіту буде. Ой, скільки пуп'яночок. Ну, вони такі маленькі, кругленькі. Я не знаю, буде видно вам їх чи ні.
Мабуть, буде. Отакі от бульбашки кругленькі. Тут їх безліч. Ну, а там над нею квітує черешня. Ця черешня трошки пізніше. От. Вона трошки у нас капризувала, ну, але потім все налагодилося. Ну, а тут місточок наш. І вже виглядає такий імпровізований <laughs> очерет. Ну, не очерет, а ір із води. Ось така от водичка. Ти куди поліз? А ну, злізь оттуда, не боже, ну оце. Так, коти пішли звідти. Ну от, наші старання всі закінчилися нічим. Лє... Грета, быстро отсюда! Ах ти ж, негодниця, ну які ж там шпаків держаться. Оце наша вся оця споруда, бачите, ну <laughs> це дуже наївно, звичайно, з нашого боку, що ми вирішили, що це їх, скажімо, попередить, щоб вони не лізли на шовк... на цю, на абрикосу. Ну, це такі котіща. Ну, що ти зробиш? Я коли на їх сержусь, я кажу, ви котіща. Подивіться, як буяє красиво медуниця. Ну, ось і Сіля прийшов. Сіленька, ти прийшов привітатися? Сіля, лапку дай, да? Лапу дай. От такий хороший Сіля. Він лапу дав, хороший собака. Розумний дуже песик. Ну, от так от виглядає наша медуничка. А в ставочку тишина. <laughs> Господи, коли ж я вже вас побачу? Я на днях старалася змінити воду без чоловіка. Він був зайнятий, і я вирішила, що я шлангом буду міняти воду. Ну, трошки там її скаламутила, щоб мул забрати, то там хтось шниряв. А зараз їх типа немає <laughs> там, ну не знаю, де же сидять. Чого вони такі полохливі, чого вони такі лякливі? Ну, немає, в общем, не видно. Але вони там є. <clears throat> Подивіться, яка медуниця красива, і на ній вже жмелик працює. О, уже втік. А поряд бадан. Як вони імпонують одне другому.
Медуниця роз-, розкинулася в боки так, що з'єдналися оці всі кущики в єдиний такий масивчик із медуниці. Бадани радують мене дуже. Мені дуже подобається і листя у бадану, і його цвітіння. Як весною хочеться яскравості, як хочеться весною отаких квітів після того сірого, інколи з білим пейзажу протягом шести місяців. І тут така чарівність раз і розквітає. І ти дивишся і надивитися не можеш. Так тобі гарно і добре. А ще листочки почали нові рости, і потім ці листочки будуть прикрашати сад аж до самих морозів. Собственно, вони і в морози стоять. От. Хіба що буває так снігом прибиває їх. Дуже красиві квіти бадану. От такі чудові. І нові листочки піднімаються теж з землі. Бадан і медуниця. Поєднання причудове. А тут починають розквітати білі тюльпани і ось-ось розкриються червоні тюльпани. От бачите, такий червоний тюльпан, він уже ось-ось. І білі тюльпани, таке поєднання, така композиція, біле і червоне. Ну і квітують нарциси. Отакі чудові нарциси з такими прекрасними жовтими серединками. Дуже пахне гіацинт. Ну, такий сильний запах мають, особливо вранці. Ну, прямо, ой, як солодко-солодко пахнуть.
Спірея. Кожного ранку любуюсь цією красою, червонастими оціми листочками. А тут має розквітнути іще нарцисик один. Бачите, маленькі-маленькі, вони такі дрібненькі, маленькі нарцисики. Ну їх тут безліч. Скоро заквітує оцей кущик. Тюльпани, які розквітли найперші. І ось вони зараз в повному розпуску. Зараз ранок, вони закриті. Але які вони великі. А ось з полосочкою. Грета, як би то добре було, щоб ти не ходила по квітках. І ось розквітає ще одна композиція мого саду. Оці тюльпани такі бордові і нарциси. Ну, ще ще не повністю, але ось-ось розквітнуть. Ну, от, дорогі друзі, прийшла весна, справжня весна. Тепло, гарно і можна ходити прямо босоніч. Представляєте? <laughs> Вчора в сапожках, сьогодні в шльопанцях на босу ногу. І тепло, і гарно. Ось такі тюльпанчики. Колись вони тут росли групою окремо. Рожеві, окремо білі. І от залишилося десь дитинчатко. І вони тут зараз квітувати почали. На підході цвітіння повні жовті тюльпани. Вони ще міцно стиснули свої бутони і не розкрили їх, а червоні вже поволі розкривають. От так от червоніють вони. Незабудка голубенькими своїми очима на нас дивиться привітно.
Ранок, все в росі. <clears throat> Ну, сонце трошки піднялось уже. Я чекала, щоб мої сусіди поїхали на роботу, бо незручно, <laughs> незручно ходить і зранку. Отут розповідати і знімати я трошки, трошки мені незручно. Тому інколи в мене бувають такі збої <laughs> в зйомці. Ну, ось зараз ви бачите ще інший колір у цієї групи тюльпанів. От вони такі мінливі. І от зараз вони мають який пастельний відтінок, подивіться. І іноді навіть, мені здається, ось тут жовтуватого є трошки. А вдень вони будуть ще інші, а потім іще зміняться. Дуже інтересний сорт. Ну і тут білі тюльпани. Закриті зараз, сховалися. А от вдень вони покажуть свої красиві чорні тичинки. Хтось мене запитував, який це сорт. Дорогі друзі, я правда не знаю, як називається. По-перше, це купувалось дуже давно. Я вже навіть не пам'ятаю, де я їх купувала. Ну, тому я, на жаль, не можу сказати, який це сорт. Може, хіба що застосую м, одну програму в телефоні, у сина є, і він оприділить. Оце ще один варіант, що я зможу оприділити, якщо вийде. Ну і ось наша лавандова доріжка, яка оточена жовтими тюльпанами. Ой, жовтими нарцисами, вибачте. Лавандова доріжка для прогулянок. <laughs> Ну, так собі уявляємо. Сад і лавандова доріжка для прогулянок. І от почали квітувати жовті тюльпани, які я вам показувала, мабуть, день назад. Можна перейти зараз ближче. Дорогі друзі, ось вони почали квітувати вже. Отакі красиві. Дивіться, які в них товсті стебла, які в них пружні голівки. І так цілий рядок.
На фоні вербенника копійчатого мені подобається, як вони перекликаються з ним. Ну, ось такий рядок з жовтих тюльпанів. А поряд нарциси. І от вони імпонують одне інші, іншому. Ну, ось такі розквітають саме-саме. Як я люблю ці миті. Миті краси, чистоти вранішньої. От такі вони причудові жовті тюльпани. А під ними от такий салатовий вербенник копійчатий. І далі Голд Смарагд. Якщо подивитися з цієї сторони, ну от, виглядає мій розарій таким от образом. А троянди нарощують свої листочки і бутони. Маю надію побачити скоро їх цвітіння. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі до саду, в іншу частину. Подивимося, що там квітує. Я чую гул якийсь. Ви чуєте цей гул? Як же тут пахне? Тут настільки аромат від квітучої черешні і бджіл. <laughs> Мабуть, всі вулик вилетів. Працюють. Скільки тут нектару для них. Як їм тут гарно і добре. Який прекрасний звук. Квітуючий сад на фоні голубого неба.
І бджоли, їхній гул. А тут форзиція. Вона вже починає перецвітати, але ще прекрасно. Прекрасно. В своєму цвіту. Анабель все більше і більше розпускає листячко. Дорогі друзі, і пройдемо, подивимося мою вишиваночку. Я так назвала ту доріжку. Чогось мені так уявилося, що це вишиванка. Ну, от вербенник копійчатий піднявся. Коніка нарощує нові гілочки. Приріст такий в неї світленький з'явився. А тут чебрець. І подивіться, як розкинулась Нью-Даун. Вона мене відблагодарила, <laughs> що я її не чіпала, не стригла. Ой, скільки вона наростила тут гілочок. Квітувати буде скоро. Дорогі друзі, ну отак моя вишиванка виходить тут, виглядає на сьогоднішній день. Хотілося мені дуже примулок, а примулок на ринку не було. В одної жінки купила тільки, ну я постаралась її розсадити. Через те ці примулочки такі в мене ще дуже-дуже скромненькі. От, такі фіолетові з жовтою серединкою і просто жовті. Я їх чергувала. І от, надіюсь, в мене буде тут така маніжечка вишита у садочку. Ну, в наступному році вона повинна себе показати краще. А в цьому році що є, те є. Ну і гіацинти. Гіацинти пахнуть. Це аромат. Аромат. Це такий сильний аромат. Це такий приємний аромат. Це просто бальзам на душу, а не запах. От так от напилися водички сині гіацинти, що аж втримати себе не можуть. Аж похилились. Темніші є, ну і котики ходять, ну як же без них. Е, бачите, такі бордовенькі. От.
Світліші, із включеннями темнішими, відтінки різні. Ну і десь іще тут взявся один тюльпанчик, от він собі собі тут посадився. Так що ще й тюльпан квітуватиме. Дорогі друзі, у мене сьогодні відповідальна робота. Я вчора отримала посилку із Агромаркет. І мені зараз треба придумати, куди саджати. І, мабуть, треба ще їхати в магазин за відповідними горщиками. Покажу вам, що я придбала. Ну, пройдемо, подивимось, там на порозі стоїть покупка. Дуже мені подобаються ці спіреї. Такі вони зараз у них особливо красиві листочки, особливо красиві, а потім вони будуть цвісти. Ну от подивимося зараз на покупки мої, що я придбала. Ось тут вони стоять розпаковані. Я вчора їх розпакувала, але вчора ми не садили нічого. Я е, думала, що ці рослинки прийдуть в горшках, тому я зарані не придбала горшків для них. Ну, ось це цитрусові. Ось кумкват я купила. Бачите, він уже навіть з бутонами, мабуть, їх треба зняти просто. Цитрусовий рослинка така. Ну, як на мене, то вроді би нормально все. Ну і тут ще лимони. Один сорт лимона. От. Це в нас лимон майкопський. І оце лимон Мейєра. Да, ось він, там вони. Я їх розкручувати не буду звідти. Ну, а ще ми купили декілька сортів винограду. Ось там вони заховані. Це треба йти садити аж на город. І он виноград там. І ось виноград.
Ну і ще спокусилися на одну рослину, на шовковицю. Така вона велика, та шовковиця. Ну, посадимо її там в нашому молодому садочку. Ну, поки це отакий дубчик. <laughs> В общем, отака покупка. І там ще на підвіконні я зараз пройду в будинок, покажу вам, що там іще в мене стоїть. Дорогі друзі, і тут на підвіконні стоїть іще ось дві покупочки. Ну, одна мене зовсім засмутила, але я думаю, можливо ж тут все відійде ще. От в такому вигляді вона приїхала. Бергамот. Ну, ось тут написано, бачите, бергамот. І показано, як він виглядає там. Ну, він зовсім був зів'ялий, коли я його витягла з упаковки. Я його полила. Ну, але ось я дивлюся, там маленькі є ось росточки, які живі. То я думаю, буде все добре. Зараз я його в тіньок поставлю сюди. Бо сонечко тут уже припікає. Це мої подарунки. Синок мені подарував такого вазончика на восьме березня. Подивіться, яка краса. Подивіться, яке чудо. Подивіться, скільки ж тут розквітлих квіточок в вигляді маленьких таких трояндочок. Це каланхоя, якась різновидність. От на восьме березня я отримала таку красу. Вона мені гріє душу і серце кожного дня. Яка красива квіточка, яке чудо. А ось іще, дорогі мої, <laughs> одна покупка. Я не чекала таку кришечку. Це кава арабіка. Кава арабіка. У мене колись була кава. Чоловік купив в Києві метро Льва Толстого. Там продавались різні різні рослини раніше. Це було давно вже досить. От. У мене зараз немає тієї рослини вже. І ось мені захотілося знову. Я навіть не чекала таку малютку отримати. Як вона й доїхала, але слава Богу, що доїхала. От знаєте, як продаються одноденні цыплятка. Чогось мені хочеться сказати на цю рослинку. Одноденне ти цыплятко. Подивіться на це цыпляточко, яке воно манісіньке, яке воно гарнесеньке. Ну, будемо чекати, що воно буде рости швидко-швидко і заквітує, і ще й плоди принесе. Ну, така прелість. Ну, звичайно, <clears throat> я вам скажу так, агрома, агромаркет – це не для пожилих людей, це для молодіжі. Тому що Це треба час для того, щоб діждатись, щоб з цього дерева, щоб з цього росточка виросло велике дерево. Ну і це ще мої подарунки, от які тут стоять в рядочок. От такі от, дорогі друзі. От з вікна моєї спальні отакий от вигляд. На жаль, тут паркан, але я його закриваю своєю улюбленицею Анабелью. І от коли вона розпускає тут свої віти, квіти, листки, то тут просто чарівний райський куточок. Ну, а взимку тут горобчики, синички на цій годівничці. Тож, дорогі друзі, буду завершувати своє відео, свою вранішню прогулянку, е, тому що в мене сьогодні дуже насичений день передбачається. На одинадцять годин по розкладу у мене стоять практичні заняття, а до одинадцяти годин мені треба встигнути бігом купити ємкості, куди посадити е, кумкват, посадити два лимончики. Ну і якщо встигну з чоловіком сходити на той город, посадити виноград і шовковицю. Тож, дякую всім за увагу. Дякую за те, що ви відвідали мій садочок і сьогодні. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.